Шукаєте ігровий ПК? Рекомендую Evolve від Telemart по ряду причин. По-перше, це їх начиння, комплектуючі всі нові, брендові та добре підібрані один до одного, що, до речі, оцінюють і відомі українські комп'ютерні блогери. По-друге, це гарантія, якої більше ні в кого немає. Протягом 3 років після покупки, якщо станеться гарантійний випадок, вам просто замінять комплектуючу, що вийшла з ладу, на нову, і вам не доведеться чекати її з ремонту. По-третє, це зовнішній вигляд, все солідно, акуратно, і замість логотипа Evolve можна нанести ваш нікнейм такими ж підсвіченими літерами. Замовляйте Evolve за посиланням під відео, варіанти є під будь-які ігри і під будь-який гаманець. Друзі, всіх вітаю! Ви на каналі HabWot News, і сьогодні хочу розповісти вам дуже цікаві новини, тому що зі стартом нової бойової перепустки 11 сезону нас чекає малий івент. Та також у нас новенький Warhammer. До World of Tanks повертається набір Prime Gaming, натхнення всесвітом Warhammer 40 тисяч. Warhammer 40 тисяч дає вам перелік гарантованих нагород. Це командир, лейтенант, Примаріс, Толмерон, 6 деколей Крилаті люті, 6 деколей Сила 9 легіону, одна медаль Крапля відваги, 3 дні танкового преміум аккаунту, 10 завдань на 5х досвіду за перемогу, особисті резерви 50% до бойового досвіду на 1 годину, 5 комбінованих особистих резервів, 200 довільного досвіду і досвіду екіпажу на 1 годину. Також ви можете вибрати техніку по смаку GSOR 1008 зі знижкою преміум в магазині після завершення Prime Gaming, Chrysler K зі знижкою 15%, Turtle MK1 знижка 15% та FV 201A45 зі знижкою 20% у преміум магазині. І багато нових бойових завдань з 24 травня до 22 червня. Бойова перепустка 2023 року, 11 сезон. Це бойова перепустка, яка дасть нам велику змогу отримати чудові стилі на Type 5 Heavy, AMX Foch B та T-57 Heavy легендарний. Збирайте колекції та отримайте легендарну історію. Колекція доступна з самого початку, тож ви одразу можете зануритися у разючий сюжет 11 сезону. Розблокуйте елементи колекції, досягаючи певних етапів, і знайомтеся з героями ближче. Завершення колекції не тільки розкриє вам соковиті подробиці, а ще й надасть 3 додаткові жетони та спеціальну деколь, де ви зможете отримати нову свою техніку. Також у вас будуть 2D стилі – карась, кабан та тризубець. Ви зможете отримати дуже багато нагород, особливо які стосуються золота, бон, універсальних фрагментів, днів преміум аккаунту, жетони, срібло, унікальних 3 командирів та експериментальне обладнання. Відразу хочу розпочати від Type 5 Heavy, тому що Type 5 Heavy отримує хороший 3D стиль, яким можна буде похвастатись перед своїми друзями та отримати хороше задоволення від того танку. Також ви зможете пограти на новій секретній мапі, але згодом, тому що насправді Wargaming готує нам нову мапу, на яку дав свою пасхалочку. AMX Foch B також отримав хороший 3D стиль, який може показати вам дуже круті результати в боях та мати хорошу швидкість, хороше бронювання, але не тут то було, що командирська башня Тріплик буде Пробиватися всіма противниками. Але не забувайте, Фош Б має потужний барабан та 2500 за 10 секунд. Т-57 Heavy взяв із себе стиль із 279, тому він має хорошу потужну барабанну гармату за 20 секунд, яка видає 1600 шкоди та може добре пересуватися по мапах. Та не забувайте про те, що цей танк може плавати по воді, тож бо не забувайте попробувати його на картах з відкритими морями або ж то річками. Три командири, які ви можете отримати, це Ієн Харман, Колет Бюжо, Стефан Адакшн. Також додаткова глава, як я і говорив, що ця додаткова глава нам відкриє преміум танк 8 рівня. Ви вже наглядали за моїми відеороликами, тому готуйтеся до того, що в середині літа у нас буде додаткова глава, на якій ми зможемо отримати преміум танк 8 рівня. Що це буде за танк, я ще точно не знаю, але я записував вам відеоролик та розповідав, який танк може бути. Це Тіт, премтанк 8 рівня та 56 ТП. Це два танки, один легкий танк, один важкий танк. Легкий танк, який має хороший ДПМ, і важкий танк, який не має взагалі ДПМу і має трішечки броні, але є хороша альфа. Тому, друзі, ви зможете за бойову перепустку ще отримати до 900 золота. Проходите бойову перепустку і отримаєте 900 золота. Також Wargaming передивився нагороди бонів. Бони з 250 тепер підвищені до 300. Ви зможете отримати особисті резерви 50 до кредитів на одну годину аж цілих 42 штуки за виконання всіх голов. Також 57 днів преміум аккаунту, національні фрагменти креслень, особистий навчальний посібник на 850 тисяч 3 штуки та довідник на вибір 100 тисяч одиниць досвіду 12 штук, трофейне обладнання на вибір, стандартне обладнання категорії вогнева потужність, живучість, стандартне обладнання на вибір категорії рухливість і розвідка. І, звісно ж, 9 додаткових жетонів, де ви зможете об'єднати їх та отримати непогані нагороди і грати проти противника у нових челенджах. Ці челенджі стосуються 11 сезону. Хто грає на нагородній техніці бойової перепустки 9 рівня, будуть доступні челенджі в ігровому меню турніри. Це стосується і поповнень списку БЗ-58-2 КПЗ-3 проект 07 ХК. Цей танк ПТСАУ, який має хороший ДПМ гармату та пневмопідвіску, який покаже вам, що таке рандом, та може вам розповісти, що ж це в загальному таке. Тож, друзі, якщо вам сподобався відеоролик, обов'язково підпишись.